Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Російська армія атакувала Одещину. Куди поцілили та чи є травмовані? Жив в Аргентині, але повернувся додому, щоб захищати Україну. Історія бійця іноземного легіону. Бути поруч та допомагати. Команда психологів ДСНС надає підтримку людям.
Зранку 30 жовтня в Одесі пролунало щонайменше 4 вибухи. Російська армія атакувала судноремонтний завод в Одеському районі. Одна з ракет утворила вирву поруч з житловими будинками. Пошкодження зазнали дахи, вікна та автівки місцевих.
Хлопок был очень сильный, а потом второй взрыв, буквально подпрыгнул дом, посыпалось на крышу, короче, куски полетели шифера. И я сразу вышел с женой, поставил дом, короче, и пришел к машине. Увидел, что вот лобовое стекло и зеркало разбито. Эти освободители уже, честно говоря, достали своими освобождениями. Они все говорят, что мы их обстреливаем. Вот приехали, вот здесь побыли бы, посмотрели, как люди вышли, побило хаты, побили, дети вот перепугались. И люди, естественно, тоже так.
Після падіння уламків у полі поруч спалахнула пожежа. Місцевим навіть вдалося знайти рештки ворожої зброї.
Це матеріал схожий на карбон. Взяв я його он там от на дні. Його там багато. Він такий вже хрупкий, але видно ще, ну, нитки, які його держали. Отакі от подарунки нам оставили орки.
За даними Сил оборони Півдня, росіяни цілеспрямовано били по судноремонтному заводу, було пошкоджено адмінбудівлю та техніку підприємства. Відомо про 4 співробітників, які отримали поранення, 2 госпіталізували.
Особливість застосування балістики якраз і полягає в тому, що її траєкторія не дозволяє виявити на момент пуску, виявляється вже на етапі фактично максимально наближеному до вибуху. І саме тому фактично вибух пролунав одночасно з сигналом повітряної тривоги. Ми не можемо констатувати, скільки всього було випущено ракет, тому що балістику порахувати дуже складно. Ми можемо констатувати 3 ракети, які ми зафіксували прильот.
Після атаки російської армії прокуратура почала досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни, повідомляють у відомстві. Віталій Гарнов, Олена Голда, Владислава Гарбар, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
Військовослужбовець Назар Кузьмін разом з мамою переглядає фото загиблого брата Тараса Кузьміна з позивним «Арго». Родина проживала в Аргентині, проте після початку повномасштабного вторгнення брати повернулися до України, аби захищати батьківщину.
Ми виїхали за границю ще в 2000-х годах. 20 років прожили в Аргентині.
І коли почалась війна, ми почали, як говориться, єдиний спор, який у нас був, хто перший приїде в Україну. Він приїхав і війшов в лави Карпатської Січі добровольцем. І ждав мене. І коли я приїхав, вже у нас було багато іностранців. І ми почали формувати групу іностранців, які можуть воювати за нас.
Тарас Кузьмін був командиром взводу 3-ї роти Козацької січі, у складі якого воювали іспаномовні іноземці. Назар згадує останній день життя брата.
Остання розмова з ним була за час до його смерті. Я прийшов, отримав від нього приказ піти вперед, забрати російські БМП, які ми знайшли в розвідки, завести, подивитися, чи воно робить. Коли приніс в той день пачку сигарет, він каже: "У мене теж є для тебе подарок". І достає банку з мандаринами, яку нам привезли з Іспанії, каже. І так ми помінялися, він каже: "Так, ідіть акуратно, дивіться друг за другом, я жду". Коли ми верталися, ми почули взрыв, це від нас було метрів 200. І коли вже по рації вийшла друга людина, іспаномовна, ми поняли, що щось случилось. В нього попало два маленьких осколка. Один, як говориться, йому нічого не зробив, а другий війшов через ребра і пробив йому легкі. В один момент прийшлось мені сказати доктору, щоб він більше не робив масаж, бо це було бесполезно, просто тягнуло серце.
Мати братів Ольга Кузьміна показує речі, в яких загинув Тарас, та згадує похорон сина.
Тараса ховали ми на 11-й день. От, в нього ні капельки грима не було, нічого, в нього навіть губи були розові. Ну, Господь поміг мені побачити його, попрощатися з ним. От. Все, посмішка його була, все, я кажу, одне, що руки холодні були. Це все його, все на ньому. Ось в цьому кітелі він загинув. Ось, бачите, яка дирочка. Дві отакі манюсінькі дирочки. І ось от трошечки крові.
В пік. Тут не було броніка, бронік так, і вона пройшов через нього, навіть крові не. Це все, що на ньому було. Назар дуже переживає. Він зупинитися не може. От він йде знову, хоча він може лишитися. Бачите, він знову йде на фронт. І каже, я його прошу, вони ж не женаті обоє. Кажу, ну, а я? А він каже, мам, Тарас дивиться зверху на нас.
Тараса посмертно нагородили орденом третього ступеню за мужність. Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Ольга Деменнікова у вересні очолила психологічну службу ДСНС Одещини. Разом зі своєю командою вона виїжджає на місця надзвичайних ситуацій. Там допомагає людям впоратися із гострими станами. Каже, найголовніше – перебувати поруч.
Слухати людину, надавати їй допомогу в таких базових потребах, бо пошуки можуть відбуватися дуже довготривалий час. Тому людина забуває в такому стані, що вона хоче пити, що вона хоче їсти, що єдине все, що вона хоче, то бігти до наших хлопців, пожежних рятувальників і якось їм там допомагати. Вона не знає як, але її щось туди прям притягує. Ну, ми розуміємо, що притягує, але ми не можемо також цього допустити. Бо людина може травмуватися сама і заважати працювати нашим хлопцям.
Із початку повномасштабної війни команда психологів ДСНС Одещини надала допомогу близько 1000 людей. Це родичі загиблих та травмованих, також ті, хто пережив ракетні атаки та залишився без домівки.
Ми також знаходимося поряд з батьками, коли є таке, коли вже знайдене тіло, є таке поняття, як опосередковане опізнання. Тобто опізнання на місці, якщо є що опознавати. Ми також присутні рядом з батьками в цей момент, найважчий для батьків. Ми знаходимося поряд, коли їм це сповіщають. І ми знаходимося поряд, коли вони опізнають тіло своєї дитини або своєї коханої людини, або своєї найближчої людини. І саме в такий час відчаю і безкінченного білю психолог знаходиться поряд з ними.
Також психологи ДСНС працюють із переселенцями. Ольга згадує, як влітку зустрічали евакуаційні потяги після підриву Каховської ГЕС. Каже, тоді інформували людей, а також надавали підтримку тим, хто цього потребував.
Це плач, це істерика, тобто людина могла не спати кілька годин, або вона Елементарно не пила води або не їла, таке інше. Коли вона приїжджає, вона розуміє, що все, там все залишилось, але я тут в безпеці. Ну, емоції – це добре. Коли виходить емоція, тобто ми знаходимося рядом.
Команда психологів ДСНС має власне авто. Всередині місце, куди можна лягти, питна вода, серветки, обігрівач та інші необхідні речі.
Саме тут ми маємо запаси чай, кави, цукру, бо це теж при задоволенні базових потреб дуже корисно. Ми маємо автономну воду, ми можемо підключити генератор, який ми також маємо, і мати змогу або самим собі надати допомогу, там, тобто так вмитися, або наші хлопці можуть цим скористатися, або якщо це ми також розраховуємо на матусь з маленькими дітьми, до речі, для яких ми маємо памперси різного розміру. Тобто, якщо це буде необхідно, вони можуть з цим скористатися. Маємо таке ліжечко. Тобто, якщо голодна пора року, також постраждалі можуть зайти сюди і погрітися, бо ми також маємо здесь обогрівач.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі провели благодійний турнір джиу-джитсу, який організували військовослужбовці 126-ї бригади в пам'ять про свого побратима Святослава Алексапольського на псевдо Свят.
Турнір з бразильського джиу-джитсу, який присвячений нашому побратиму, уродженцю Криму, який воював ще з 2015 року та у штурмі Херсонської області загинув у прошлому році. Це командир розвідвзводу одного з батальйонів 126-ї бригади. Це такий символічний турнір, де ми збираємо його друзів, цивільних та військовослужбовців нашої бригади, які займаються цим видом спорту для популяризації здорового способу життя.
Окрім цього, на турнірі і збирали кошти для військових і спортсменів, каже наречена Свята Ганна.
Ми збираємо для свята підрозділу Бузький гард на Mavic 3T з тепловізором, бо попереду зима, і хлопці повинні виконувати завдання 24/7, тому хотілося б назбирати цю суму і на кімоно для молоді, бо Свят дуже обожнював бразильське джиу-джитсу і казав, що коли у нас будуть діти, неважливо, буде це хлопчик чи дівчинка, з 4 років він чи вона будуть займатися бразильським джиу-джитсу.
Участь в турнірі взяли близько 50 людей. Правила класичні, каже рефері Василь Руслат.
Ми не тільки популяризуємо здоровий спосіб життя. Джиу-джитсу, бразильське джиу-джитсу – це ідеальний сучасний інструмент для того, щоб виховувати правильну молодь. А виховати ми можемо тільки як? Власним прикладом. Тому сьогодні змагаються у нас тільки дорослі, а багато турнірів проходить і дитячих.
А так про свої плани і очікування відкликались учасники.
Про захід узнав від своїх офіцерів, я з військової академії. Чому вирішив прийти? Такі заходи допомагають взагалі продовжувати пам'ять наших героїв. Розраховую, звичайно, на перемогу, але більш прийшов так, щоб поборотися, проявити себе, побачити інших і взагалі, може, з кимось знайти, ну, тобто підтримати відносини.
Якщо ті гроші, які ми все ж таки віддаємо на благодійність, то і вони доходять до туди, куди повинні дійти, то це дуже гарно, я рахую, і як для молоді, і як для інших людей. Вони допомагають дивитися, просто подивитися, як ти працюєш, наприклад, також, ну, можу сказати про бокс, подивитися, наскільки ти можеш викластись. Це такі змагання, де чисто можна подивитися на інших і на себе.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 31 жовтня. По всій Одещині ясна погода. Вітер західний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 8 до 12 вночі та від 17 до 22 градусів вдень. В Одесі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 18-20 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.